В учнів початкових класів щойно завершився другий урок. Діти роблять руханку, біжать до вчительки.
Дітям комфортно у нас у цьому навчальному закладі. Діти з задоволенням ідуть. Маса дітей у мене величезна.
Навчання дітей відбувається очно в протирадіаційному укритті. Зараз в ньому триста сімдесят дітей, говорить директор школи Олександр Ванюшенко.
У нас перша зміна повністю навчаються дітки молодшої ланки і виходять на вільні локації ще п'яті, шості класи. Підсмінка заходить у нас ще плюс стільки ж дітей. Загальна кількість навчається в день триста шістдесят — триста сімдесят дітей.
Аби потрапити у підземне укриття, треба спуститися на два поверхи, додає Олександр Ванюшенко. Коридори тут поділені на локації, в кожній навчаються діти.
Це і армована дуже серйозна споруда, ну і плюс заглиблення достатньо серйозне.
Протирадіаційне укриття, воно є більш такою конструкцією підземною, в першу чергу, повноцінно підземною, і воно має усі необхідні рівні захисту, які передбачені нормативними документами.
Це протирадіаційне укриття перше в Сумах. Будували його понад рік, говорить директор школи. Максимальна кількість людей, яка може перебувати в ньому одночасно – п'ятсот осіб. Це половина всіх учнів школи. Укриття оснащене резервними джерелами живлення. За проєктом, у разі повітряної тривоги або відключень світла, діти зможуть не переривати навчання.
Чотири уроки кожен день. У них велика перерва є, де вони ходять на сніданочок і потім знову уроки. У нас є дітки тут з інклюзією, вони всі-всі дружать.
Загальна площадь укриття – тисяча триста п'ятдесят метрів квадратних. Локацій в ньому нині одинадцять. Саме стільки класів може навчатися тут одночасно. За словами директора, планують облаштувати ще шість навчальних зон.
Буде взагалі сімнадцять із тридцяти чотирьох класів, це п'ятдесят відсотків щодня виходить дітей на очну форму навчання.
За словами Римми Бикової, на будівництво цього укриття витратили близько дев'яноста восьми мільйонів гривень. Це кошти державного і місцевого бюджетів. На сьогодні в Сумській громаді функціонує три таких укриття, ще кілька будуються.
Протягом цього року вже на дев'яносто відсотків завершено будівництво ще п'яти протирадіаційних укриттів. І на наступний рік попередньо заплановано будівництво іще шести.
Це укриття добудовують в іншій школі Сум. Навчання в ньому діти мають розпочати навесні дві тисячі двадцять шостого, говорить Римма Бикова. Місткість цієї підземної школи – двісті людей. За словами начальниці Сумського міського управління освіти і науки Нелі Вербицької, з тридцяти восьми шкіл Сумської громади найпростіші укриття є у двадцяти п'яти. Ще кілька перебувають на стадії будівництва. Діана Крахматова, Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.